Пані здавала в багаж валізу, диван, саквояж, картинку, торбинку, авоську і маленького песика, Моську. Видали пані на станції чотири зелені квитанції про те, що узя- узяли в багаж валізу, диван, саквояж, картинку, торбинку, авоську і маленького песика, Моську. Речі везуть на перон, кладуть у відкритий вагон. Готово, уклали багаж. Валізу, диван, саквояж, картинку, торбинку, авоську і маленького песика, Моську. Та лиш озирнувся візник, як песик з вагона утік. На станції дно зрозуміли, що місце одне загубили. Швиденько рахують багаж. Валіза, диван, саквояж, картинка, торбинка, авоська. Немає маленького Моськи. Тут бачать, що біля коліс собака з теляткою на зріз. Спіймали його і в багаж. Туди, де лежав саквояж, картинка, торбинка, авоська, де мав би знаходитись Моська. Приїхали в місто Житомир. На сій дев'ятнадцятий номер. Візком перевозить багаж. Валізу, диван, саквояж, картинку, торбинку, авоську. А ззаду ведуть нашу Моську. Собака тут як загарчить, а пані то як закричить. Розбійники, таті, злодюги, порода не та собацюги. Жбурнула вона саквояж, ногою штовхнула багаж, валізу, картинку, торбинку, авоську. Віддайте мені мого Моську. Стривайте, стривайте, мамашо. На станції багажної згідно квитанції від вас ми узяли багаж, валізу, диван, саквояж, картинку, торбинку, авоську і маленького песика Моську. Та потягу довго йти, собака ваш міг підрости.